Спосіб формування вищих органів влади шляхом голосування, як нам відомо, є вибори. На даний момент двадцять п'ятого травня відбудуться позачергові вибори президента України. У зв'язку з цим ми вирішили провести передачу стосовно виборчого процесу і по- і для покращення ваших знань про виборче право. Доброго дня! З вами телеведучий у програмі «Сам собі адвокат» Мілан Чебіш. І сьогоднішня наша тема буде стосуватися того, що потрібно знати виборцю, власне, про вибори. Право голосу мають громадяни України, які досягли на день їх проведення вісімнадцяти років. Документи, які є підставою для отримання виборчого бюлетня і можуть бути пред'явлені на виборчій дільниці, це є паспорт громадянина України, військовий квиток, виключно для військовослужбовців строкової служби і тимчасове посвідчення громадянина України. Запам'ятайте, що ви не зможете проголосувати на дільниці з закордонним паспортом. Такий документ дозволяється тільки в тому разі, коли ви знаходитеся за кордоном і хочете проголосувати на закордонній виборчій дільниці. Перед призначенням позачергових виборів президента України Верховна Рада внесла ряд змін до законодавства. Так, наприклад, якщо ви постійно проживаєте в Виноградові, а приписані у Львові чи Житомирі, то вам не потрібно знову переписуватися у Виноградово. Закон передбачив процедуру одноразової зміни місця голосування без зміни виборчої е, адреси. Ви зможете звернутися до відділу е, ведення Державного реєстру виборців із письмовою заявою. Відділ е, ведення Д Р В Виноградівський Р Д А знаходиться за адресою по вулиці Миру, сорок три в місті Виноградів. Керівником даного відділу є Кикерчин Сергій Юрійович. Своє звернення необхідно мотивувати, пред'явити один із документів, тобто посвідчення про відрядження, студентський квиток, довідка з місця роботи, документ про право власності у Виноградові чи районі, путівка до санаторію тощо. З собою необхідно мати паспорт громадянина України. Бажано це зробити завчасно. Цей механізм перестає діяти за п'ять днів до виборів, тобто дев'ятнадцятого травня включно. Чим ближче до виборів, тим більші черги. Запам'ятайте, що таку заяву поштою не можна направляти, а подавати її виключно особисто у відділ. Ваша заява розглядається працівниками відділу і вам видають відповідне посвідчення. У день виборів ви з'являєтеся на дільницю з тим посвідченням, яке вам видали, і безпосередньо з паспортом громадянина України. Увага! Тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси забезпечує включення виборця до списку виборців одноразово на день голосування, тобто на конкретну дату. У разі наявності бажання взяти участь у голосуванні під час повторного голосування, звісно, якщо воно буде, процедуру тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси необхідно повторити. Що робити, якщо вас не внесли до реєстру виборців? По-перше, в Україні створений електронний сервіс «Особистий кабінет виборця», який знаходиться на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка д р в крапка гов крапка ю а.
На ньому необхідно бути зареєстрованим і, подавши запит в інтернеті, ви зможете перевірити себе, чи зареєстровані ви виборцем чи ні. Протягом доби ваш запит аналізується і на електронну пошту надсилається інформація про вашу реєстрацію в реєстрі виборців та адресу вашої виборчої дільниці. По-друге, якщо ви виявили, що вас не включено до реєстру, ви можете за власною ініціативою звернутися до органу ведення реєстру щодо свого включення до реєстру. Для цього до органу ведення реєстру ви подаєте письмову заяву з відповідними відомості про себе і з додатковими документами, що посвідчують громадянство виборця, паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення громадянина України, копія якого додається до заяви. Виборець, який тимчасово не здатний е, пересуватися самостійно, поштою або через інших осіб, подає власноруч написану заяву з проханням забезпечити йому голосування за місцем його перебування і зазначенням місцем перебування виборця. Така заява разом із довідкою медичної установи про стан здоров'я виборця повинна бути подана до дільничної виборчої комісії не пізніше двадцятої години останньої п'ятниці перед днем виборами. Що робити, якщо ви допустили помилку в бюлетні? У разі, якщо виборець, заповнюючи бюлетень, допустив помилку, то ви маєте право невідкладно написати заяву члену виборчої комісії, який вам видав бюлетень, з проханням видати вам ще один бюлетень. Но ви так можете зробити тільки один раз. У разі, якщо виборець прибув до санітарного закладу охорони здоров'я не пізніше, як за десять днів до дня вибору, але раніше, ніж за три дні до дня вибору, то дільнична виборча комісія утворює список виборців, включаючи виборця до списку виборців на підставі відомостей, поданих керівником відповідного закладу, підпис якого засвідчується печаткою відповідного закладу. Особа, включена до списку виборців на спеціальній виборчій дільниці, утвореній у стаціонарному закладі охорони здоров'я, невідкладно повідомляє про відповідне рішення дільничної виборчої комісії. І наостаннє, ніколи не забувайте, що як відділ ведення реєстру, так і члени виборчої дільниці зобов'язані надати вам всю необхідну правову допомогу в будь-яких ситуаціях, які стосуються виборів. Отож, з вами був телеведучий у програмі «Сам собі адвокат» Мілан Чепеш. На все добре і будьте обережні.